Здрастуйте, дорогі мої маленькі друзі! Я, тітонька Сова, дуже рада нашій новій зустрічі на уроці живої природи. Зустрічайте нашу собачку Стрілку. Про неї та про її родичів ми з вами поговоримо. Собаки, малята, є майже всюди, де живуть люди. Це найдавніший і найвідданіший друг людини. Собака – найперша тварина, яка подружилася з людьми. Це було дуже-дуже давно, коли люди ще жили в печерах, але вже навчилися добувати вогонь. Предками домашнього собаки були вовки. Якось увечері до вогнища підійшло маленьке вовченя. Воно відбилося від зграї, змерзло і зголодніло. Йому було страшно, але від вогнища линуло таке приємне тепло. Вовченя несміливо наблизилося, та тільки-но людина помітила його, як маленький сірий гість миттю зник у темряві. Наступного вечора вовченя з'явилося знову і цього разу затрималося трохи довше. Воно потроху звикало до двоногих незнайомців, а люди, у свою чергу, звикали до нього. Вже за кілька днів тваринка насмілилася взяти їжу з рук людини, а потім і зовсім залишилася жити серед людей. Вовченя росло, дорослішало, допомагало полювати своїм новим друзям, знаючи, що в нагороду отримає смачні кісточки. А що сталося потім, Стрілко? Вовк пішов, а потім повернувся, але вже не сам.
Я зрозуміла тебе, Стрілко. Разом з вовком прийшли вовчиця і їхні сірі дитинчата. Тепер домівкою для них стало людське поселення. А тепер давай познайомимо наших маленьких глядачів із іншими твоїми родичами. Малята, ви, звісно ж, упізнали нашу чарівну книгу. Але сьогодні це не просто книга живої природи, а книга порід наших чотириногих друзів. Собак. За довгі роки дружби з собаками людина вивела багато різних порід. Зверніть увагу, малята, наскільки не схожий тонконогий пухнастий пудельок на сильну і міцну кавказьку вівчарку чи на добродушного вайлуватого чау-чау. А от найбільший собака – Сен-Бернар. Погляньте, малята, на цього добродушного велетня. Такий пес важить понад сто двадцять кілограмів. І якщо стане на задні лапи, то спокійно зможе покласти свої передні лапи на плечі дорослої людини. Уявляєте? Ось це, малята, найменший собачка на світі. Його порода називається Чихуахуа. Така крихітка спокійно поміститься в маминому черевичку і почуватиме себе майже як у будиночку. Скучила, мила. Що ж тоді підемо гуляти? Так, малята, нам важко уявити своє життя без цих симпатичних і дуже розумних домашніх тварин. Собака потрібен людині у багатьох і справах. Це не просто чотирилапі друзі, це вмілі і незамінні помічники. Собаки пасуть овець і охороняють будинки, як, наприклад, вівчарки. Вони рятують людей, як сенбернари і ньюфаундленди. Серед собак є прекрасні мисливці, наприклад, сетери, тер'єри чи стрілчина подружка такса. Малята, на півночі, там, де більшу частину року лежить сніг, собача упряжка і зараз залишається найнадійнішим видом транспорту. Кудлаті північні лайки мають густу і теплу шерсть.
У такій шубці морози їм не страшні. І навіть маленькі песики декоративних порід, наприклад, болонки, дарують своїм господарям величезну радість. Всі вони розумні, чудово піддаються дресируванню. Дощик. Поспішимо додому, а то промокнемо. Хоч собаки здавна живуть поруч з людьми, але все-таки деякі звички у них досі залишаються такими ж, як у диких предків і родичів. Наприклад, собаки часто ховають у потаємних куточках смачні шматочки від свого обіду, кісточки, якими їх пригощають. Ні-ні, Стрілко, ми з малятами зовсім не збираємося забирати твої скарби. Бачите, друзі, Стрілка щойно показала нам іншу свою дику звичку. Коли прапра-прадідусям домашніх собак доводилося ночувати у лісі чи в полі, вони перед тим, як вкластися спати, деякий час утрамбовували високу траву, щоб відпочивати було легше і зручніше. А ще песики люблять поніжитися на сонечку, зовсім як кішки. О, навіть як! Отже, приказка «живуть як кішка з собакою» не завжди справедлива. А ще я повинна розповісти нашим маленьким глядачам про справжній дивоприклад, яким природа наділила тебе і всю твою рідню, про твій носик. Апчхи! Дякую, Стрілочко. Так, малята, ніс для собаки незамінна річ, адже більшу частину своїх собачих знань собаки отримують саме завдяки нюху. А нюх у собаки дуже гострий. Навченому псу зовсім неважко розшукати схований предмет чи знайти за слідом потрібну людину. Вірність собак давно увійшла в приказки. Чотирилапий друг ніколи не зрадить. Він любить людину не за те, що отримує від неї їжу й дім. Ні, собаки люблять нас тому, що інакше просто не вміють. І люди, звичайно ж, цінують відданість цих чудових тварин. Скільки про собак написано віршів, оповідань, скільки про них знято фільмів. От було б чудово поставити пам'ятник тому найпершому цуценяті, яке подарувало колись людям свою любов і відданість. Здається, Стрілка зі мною згодна.
А наш урок, дорогі друзі, завершено. Але розлучаємося ми з вами ненадовго. До наступної передачі, присвяченої братам нашим меншим, тобто створінням живої природи. До нових зустрічей!